До районних лікарень Житомирщини почали госпіталізовувати людей з різними ступенями переохолодження та обмороження. Взнаки вдається низька морозна температура, яка утримується вже другий тиждень поспіль. У селі Дубиші Чуднівського району із діагнозом відмороження обох стоп до місцевої лікарні потрапив 25-річний хлопець. Ще двоє мешканців Олевського району та міста Коростишів потрапили до медиків із загальним переохолодженням та відмороженням рук. Мешканку Коростишева врятувати не вдалося. Натомість в Житомирі ситуація значно ліпша. За словами завідувача травматологічним відділенням другої міської лікарні, з обмороженням цьогоріч не зверталась жодна людина. Але лікар радить житомирянам все одно бути обачними.
Першочергово це раціональний одяг. Відповідно, такі люди, які попадають з відмороженням, це переважно можуть бути бомжі, тобто без місця проживання. Ну і в алкогольному сп'янінні це найчастіше, коли людина відчуває спочатку комфорт, а потім, поки в нас таких не було.
Попередити замерзання може просторий одяг. Думка, чим більше одягу ви на себе вдягнете, тим тепліше буде, є хибною. Між шарами одягу краще залишати прошарок повітря, він утримуватиме тепло. Те ж саме стосується і взуття. Воно не має бути тісним, а для запобігання травматизму має бути ще й зручним. На стійких підборах або на пласкій ребристій підошві.
Поки разючого росту травматизму такого немає. В середньому ми приймаємо від 20 до 30 чоловік. Це переважно травми гомілково-ступневого суглобу, гомілки, травми. Є випадки, пов'язані з алкогольним сп'янінням, дорожньо-транспортні травми. Тобто разючого росту нема. На мій погляд, це заслуга комунальників.
Людям похилого віку без необхідності лікарі радять взагалі не виходити на вулицю, а молоді на морозі бажано не палити, адже це зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду.